Якби ще 2 місяці назад ми би сказали, що в Харкові збереться 400 людей, вчителів, директорів, управлінців, донорів, представників батьківства, дітей, громадських організацій в сфері освіти в одному місці під землею, щоб обговорити проблеми освіти в прифронтовому місті, то думаю, що більшість людей нам би ніколи не повірили. Був мер міста, була директорка департаменту, 45 спікерів, тобто вся Україна думає про це.
Similar experience in armed conflict.
Це дуже потужна конференція, дуже потрібна. Харків – це прифронтове місто, яке показує, що можна жити під час війни, можна будувати майбутнє, можна будувати освіту.
Зменшення ресурсів і зменшення підтримки від усіх.
Я дуже очікувала цієї конференції. Для мене дуже почесно перебувати в Харкові, розділяти цей день сьогодні, знайомитись з особливостями харківської освіти, харківського регіону, потужними освітянами.
Дуже була рада, що в Харкові пройшов такий чудовий захід, бо вже 2 роки, а може і більше, ще починаючи з ковіду, в Харкові не було нічого такого масштабного, де ми могли всі зустрітися, обмінятися досвідом, побачити своїх колег, однодумців.
Понад 300 співбесід на вакансії, ми деякі вакансії.
Це насправді велика робота, і що такі заходи відбуваються в Харкові, не завжди такі заходи відбуваються в Києві. І те, що велика кількість і харків'ян, і не харків'ян, які говорять про спільні проблеми і шукають спільні рішення.
Підемо далі. Оплески кожному з вас. Ви чудові, неймовірні.
Мої очікування 100% виправдались, тому що я побачила дуже багато людей, які зацікавлені в тому, щоб в Харківському регіоні, в місті Харкові дійсно відбувалися освітні активності, що вони цього потребують. Тому я дуже вдячна організаторам за те, що вони нас всіх зібрали в одному місці, і ми можемо проговорити про важливе.
І коли ти знаходишся всередині неможливого, ну які можуть бути враження? Фантастичні!
Дякую.